У Кіровограді створили Раду тренерів області. З її допомогою планують зробити заняття спортом модним серед дітей та молоді, вирішити матеріально-технічні проблеми галузі.
Ми сьогодні зібрались перший раз ознайомитись, послухати вас, надати можливість вам підтримати ті питання, які ми сьогодні піднімаємо. Це такі загальні питання, тобто проблеми, які у нас сьогодні існують.
Також одне з головних завдань – створити діалог між представниками різних видів спорту та владою, каже головний тренер національної збірної України з бейсболу Олег Бойко.
За каждым из тренеров, очень уважаемых тренеров, стоит целая плеяда спортсменов и целая когорта тренеров. У каждого за спиной сейчас, их не видно. И они здесь и должны, и могут высказать эти проблемы и попытаться найти решение.
Говорили на засіданні ради і про підготовку майбутніх учасників Олімпійських ігор.
У нас, например, по статистике, мастер спорта в тяжелой атлетике готовится пять-семь лет. То есть, если готовить на Олимпийские игры, его надо готовить, допустим, на Олимпиаду двадцать четвёртого года, его надо начинать готовить сейчас.
Обласна ж влада розраховує на авторитет та досвід членів тренерської ради у вирішенні різноманітних питань спортивної галузі.
Допомагайте нам зробити її авторитетною, повірте. Все залежить від того, які ви будете питання ставити, як ви будете націлені на вирішення цих проблем разом з нами, тоді все в нас з вами вийде.
Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.